І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Snow Sonic на GRILLE п'ятнадцять, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, звичайно ж, куди ми поїдемо на GRILLE п'ятнадцять? Звичайно ж, ми поїдемо на зелень. Так, на алею будемо тут перехлопушувати. Це дійсно потужна зброя, гармата потужна, така потужна вогнева сила, так скажемо. Але картонний картон. Так, а ну, ну, ну. Ва, влучив! <laughs> У нас огляду не вистачає, ми його не бачили, він влучив. Оце, оце вже епічно було, правда? Вже зразу ж подобаки повинні посипатися. <laughs> ТВПшник. Він підсвічений там був, так? Ви зрозуміли, що це був забор. Він там був підсвічений, але у нас огляду не вистачає, ми його не бачимо просто. <laughs> І влучив. Це чудово. Зразу ж почнуть писати зараз, що на чомусь забороненому грає. Не на чомусь забороненому, просто так влучив, <laughs> вліпив. До речі, бувають такі моменти, що із свого респу на невеличких картах, так, із свого респу е, можна влучити там навіть і по респу суперників, так, це, наприклад, от на летовищі, так, от просто починається бій, просто вліпив в сторону їхньої бази, і вони там, поки в них перекатка, можеш влучити в них. Наприклад, навіть на карті, це я вже таких чудових та цікавих історій, на карті е, Карелія, так, із свого респу можна вліпити по респу суперників і теж влучити. І навіть базу збити можна. <laughs> Це таке буває. <laughs> В цій чудовій та цікавій грі. Ох і потужні посили, ви чуєте? Аж ехо таке йде по Прохорівці. Як поту... Опа, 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 треба знешкоджувати чарпоту. Чармле. Сім... Чармле сімдесят шість, так? сімдесят п'ять. Чудово. Так. Вибили око, а око одне було у них. У нас теж вибили, до речі, око. У нас просадка по Х П на перших хвилинах бою. І тут починається агресивна гра суперників. А Ф С один поїхав, так? Там підсвічений Т п'ятдесят чотири Е один. Теж буде зараз жорстоко за це нахлопушений, так? Чи й кританув. По-моєму, так?
три-три по бою, чудово. Агресивно, агресивно. І сьомий цікавий такий варіант обрав, він там буде підсвічувати. По ньому там, напевно, шквальний вогонь іде, ну він там ще може потанкувати. По перекатці далі що у нас? У нас по перекатці бачимо проблеми на гірці. Зараз, якщо знешкодять останнього тяжа, то будемо ми тут в облозі. Але в цій облозі, ну, мені здається, от на верхньому респі не так легко дефати, ніж на нижньому респі, бо тут більше дерев, більше кущів, правда? Важко пересвітити, тим паче, що немає вже їм кому світити. Шквальний вогонь був по алеї, як починає з просування суперників. Вони вже теж знітились, вони вже не хочуть просуватися. Знешкоджують нашого іса вже, у нас там теж можуть бути проблеми, тому що ніхто не підсвічує. Треба, щоб звідси, напевне, чарфутурчик наш поїхав, намагався хоча б, хоча б по центру проїжджати, щоб ніхто зненацька не вискочив із е, алеї. Все, знешкоджують уже у нас правий фланг програний. А, ні, не, не, не знешкоджують. <laughs> Я, я чомусь думав, що все, там тримається ще правий фланг наш. Але у них там перевага, у них там більше танк. Кличе на допомогу, братіш, немає кому допомогти. Наш Т п'ятдесят чотири Е один по центру грає. Все, бачите, що робить Т п'ятдесят чотири, він поїхав підсвічувати центр все ж таки. І, ми, і, і це на нашу користь, бо ми вихлопушуємо е- цього Т В П. Маус. Ну так, я колись теж грав на Маусі, чи на Е сто, ну, на Е сто, по-моєму. Я думаю, ну стоять, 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 стоять весь бій. Тут бачимо, не стоять, до речі, тут нормально так грають, так? Динамічний такий бій. Е, стоять, стоять, і я попер, попер. Ну що вам сказати, до середини я доїхав, мене вихлопушили. Хоча я грав в топовому топі, все одно вихлопушили поліпшеними снарядами, пробивали глам... Ну не пробивав, там і натанкував нормально, але не доїхав. <laughs> А ще як тебе на гуслю поставлять, то зовсім буде все погано. До речі, чому я не прокачував гриля? Ну це картонний картон. Це таки, це просто кустова П Т, так? Але з дуже потужною гарматою. Я вам скажу, що е, я грав з братішом, він такий скіліщинсь, е, не скіліщинське скіліще, бо це я скіліщинське скіліще, він такий супер скіліще, так, і фанат П Т. Він грав на, е, грав я з ним взводом, він грав на е, грилі. Ох, він, ну, позиції, він показував такі позиції класні, він просто від цих позицій вихлопушував він е, всю карту, ну, майже всю карту бачив всі напрями, де хто буде їхати, і він їх вихлопушував. Дійсно, якщо ти майстерний і е, знаєш, як на таких ПТХ грати, то це грізна зброя. Давайте будемо дивитися, що у нас заряджено. У нас заряджено триста тридцять чотири міліметри пробиття кумуляки, сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Е, бронебійні двісті сімдесят дев'ять, це теж непогано, я вам скажу.
пробиття. І швидкість снаряду тисяча двісті. Це велика швидкість для бронебійного. Так, я чудові та цікаві історії. Ну, е, поки що, поки я чудові та цікаві історії розповідав, бачу, все ж таки вихлопушили там нашого братіша, який на гірці один залишились, залишився. Там е, ПТХ, а яка там ПТХ поїхала, я так і не побачив. ІС три, варіант два, буде зараз заходити в нам тили. Ну і ми чекаємо, там леопард, в принципі, стоїть, але він починає теж вже тікати, він розуміє, що його і не прикриє ніхто, якщо туди в ту ложбінку хтось впаде. Нашій артилерії треба від'їжджати, алею вони точно не продавлять. Якщо зараз підсвічать алею, то напевне, що нашому герою треба буде допомагати на алеї. Не зовсім такий деф, тому що у нас по центру танки ще стоять. Так, але вони в ложбінці. Артилерія їх намагається вихлопушити. Все, пішов Чарфутурчик. Я думаю, що наш герой помітив, що Чарфутурчик пішов, посмілішав, потихеньку по кущикам, по кущикам починає просуватися. Звернемо увагу вже потім ми на вже й таку лінію, вони поки що там не агресують. А в цей момент ми скористаємося та продавимо алею. Все, чудово, підсвічення. Шквальний вогонь. І бабаха, по-моєму, стрільнула і не влучила, чи що я таке. І Маус. Ну, пробиваємо. А як він там так стоїть, що ми його пробиваємо? <laughs> Бачите. Не зовсім чудово стояв. Поїхали, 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 братіші. Де ви? Бабаха їде по своїм справам. Ой. На швидкість снаряда велика. На... <laughs> Велике упередження не треба давати на хід. Все, ігри суперників підсвітили. Суперників на алеї вже паніка, це точно. Так, тут по своїм справам ще один їде на ем ікс. Знову ж підхлопушується. чотири тисячі чотириста дев'яносто настріляно. ес те ер ве проїхав. Ой-ой, обережно, не підсвітиться. Тільки гриль підсвітиться, це все, це йому гайки зразу. Добиваємо ем ікс. Чудово, два вороги знищили. ес те ер ве нас не пересвітив. Він поїхав на допомогу братішам своїм, бачите, що робить. В принципі, вірно. І знешкоджує тут, е- в ложбінці стояв наш. За це буде жорстоко покараний. Три вороги знищено. одинадцять, дев'ять рахунок, але просадка по ХП в нашої команди. Я думаю, зараз так, проса... Ух, як просаджуються наші там братіші. Ес третій теж вже не починає агресувати, але він чомусь, якби, якби він по К-лінії проїхав, то він вже б нам в тили заїхав і артилерію нашу забрав. Він чомусь по центру поїхав. Незрозумілі дії. Бабаха вже теж нікуди там не поїде, тому що бабаха шотна.
Так, хто там? Хорі один. Вже знітився. Він там вже в, в оточенні ворогів. Він, я так розумію, що теж буде зараз жорстоко знешкоджений. Артилерія суперників. А, це не артилерія суперників. Там е, Т п'ятдесят чотири Е один ще. Так, дивися, ще Хорі живий. Ось. Ось ось доєчки, вогонь. І буде п'ятий теж наш, напевно. Так, ну бачите, не так склалося, як гадалось, не так просто тут на алеї було. Ж таки билися до кінця суперники. Ну, там піксель не влучив. <laughs> Поспішив з пострілом. Так, вже бачимо, що... Ну, в принципі, в нас, в нас ну, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, я б так сказав. Але в нас, в нас, е, ще, ну, у нас перевага по ХП, це нормально. Хоч у нас дві патехи залишились. У них перевага те, що в них тяжі. Кличе на допомогу артилерія. У нас проблема, якщо ми зараз поїдемо допомагати артилерії, то ми е, упустимо тяжа, що попереду нас стоїть. Чи пише, гриля забаньте. <laughs> Чудики. <laughs> Да. Незрозуміло, чому так вважаю, що гриль погано зіграв. Дивіться, що витворяє. <laughs> Тому, що, де він погано що зробив? Що артилерію не прикрив, чи що? Ну зараз повернемося, прикриємо. Артилерія ще жива. І вона же ж Фош сто п'ятдесят п'ять, а Фош сто п'ятдесят п'ять, ну що він зробив в цьому бою? Стояв на одному місці, правда? <laughs> Це я заступаюсь за е, нашого героя. Бачите, він пише, Фош грати начне ще. Е, тим, тим паче він фуловий, а гриль кличуть, щоб він став на захоплення. Це не дуже чудовий варіант зараз ставати на захоплення. Тому що ми втратимо зараз гриля, якщо стане на захоплення. Треба вихлопушити зараз Іса. Незрозумілі дії, дії з, знову Іса. Він проїхався по центру, не забирав нашу артилерію і поїхав знову назад. <laughs> Чи він на захоплення хотів стати, чи що? Так, і залишається лише Бабаха. Бабаха шотна. Фош, який дуже розумний був, я так розумію, в бою, цілий бій простояв, поїхав. І поїхав аж, аж по самому краю. Ну, такий дуже сміливий, бачите? Поїхав дуже сміливо по самому краю карти, щоб його не підсвітили, не підхлопушили. Дуже береже своє ХП. Ну, в принципі, це нормально. Так? <laughs> Мені здається, що зараз е, наша артилерія скоріше доїде до бабахи і її прихлопушить. А нашому герою вже можна ставати на захоплення. Шість ворогів знищено. Достойніший класний воїн. Е, В бою допомагав саме там, де потрібно було допомагати, так, десь комусь він там не встиг допомогти, на нього почали образливі слова писати. Таке буває, не звертаємо на це уваги. Ага. І настріляв шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять демеджу. Без єдиної пошкрябини. Виявили ми бабаху. Я думаю, можна стати на захоплення. А ну подивитися, скільки фоша там вже. Все, артилерія стала на позицію, зараз артилерія її забере. Не влучив, напевне. І фош довго-довго їде чомусь. <laughs> Герой битви. Герой битви у нас гриль. А, ну там, бачите, там просто пишуть уже образи всім підряд. Я зрозумів, це такі люди. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.